Привіт! Одне з популярних запитань, яке ми чуємо від наших нових студентів, це групові чи індиви, що обрати? На нього важко відповісти однозначно, тому пропоную копнути глибше. Якщо ви маєте якийсь специфічний запит, от, наприклад, вам потрібна підготовка до іспиту, виступу, співбесіди, або якщо є необхідність закрити окрему тему з граматики, то, звісно, що тут ми радимо попрацювати один на один з викладачем, для того, щоб максимально задовільнити саме ваш запит, фокусуючись на ваших сильних і слабких сторонах. Інша ситуація, коли ми радимо індивідуальні уроки, це якщо ви взагалі ніколи раніше не вивчали англійську, наприклад, вчили німецьку у школі, і ви не володієте навіть дуже базовими речами, буквами, цифрами, не можете представитися англійською, то у цьому разі ми рекомендуємо індивідуальні уроки протягом одного або двох місяців, які зможуть закласти необхідну базу у зручному для вас темпі і з мінімальним стресом. У всіх інших випадках немає жодних обмежень працювати у групі. І це навіть рекомендується, тому що, по-перше, групові заняття дають можливість розвивати вміння працювати в команді, взаємодіяти з іншими, вирішувати проблеми разом і підтримувати один одного. Це супер важливо, адже ми вчимо не просто правила і слова, а ми вчимося, як діяти у різних ситуаціях у контексті англійської. Сюди ж додам, що у групі часто виникають дружні стосунки і створюється позитивна атмосфера, і одногрупники можуть підтримувати один одного, ділитися різними ресурсами, порадами. Часто за кілька тижнів група вже стає певним ком'юніті і може спілкуватися навіть поза межами уроку. А що ще можна сказати про групові заняття? Тут викладач може використовувати більш різноманітні методи навчання, такі як групові дискусії, якісь ігри, дебати. Це збагачує процес навчання та робить його більш інтерактивним. Третій пункт стосується дисципліни та структури. Регулярний графік групових занять допомагає підтримувати дисципліну та ритм навчання. Це також може бути стимулом для вас не пропускати заняття і виконувати домашні завдання, тому що група не стоїть на місці, вона не буде вас чекати, тому hurry up! А, що ще? Спостерігаючи за успіхами своїх одногрупників, студенти можуть оцінювати свій власний прогрес, отримувати натхнення, коригувати свої стратегії навчання. Легка конкуренція серед студентів також може стимулювати до кращого засвоєння матеріалу та активнішого залучення до занять. І, last but not least, збагачення словникового запасу та практичних навичок. У групі є більше можливостей для практики нових слів, фраз у різних контекстах, що допомагає студентам, звісно, що краще засвоювати матеріал. Тож, я закликаю вас не боятися йти працювати у групі, тому що це не тільки корисно для вашого прогресу, а ще й цікаво та інтерактивно. До речі, ми працюємо з групами, починаючи з рівня ей один, і при підборі враховуємо не тільки ваш рівень знання англійської, а й темперамент самої групи. Тому з легкістю порадимо саме вам найбільш вдалий варіант.
Для запису переходьте за посиланням на наш сайт my english world крапка pro, який я залишаю у описі до цього відео.